Нововолинська громада перша на Волині, де позбавляють права УПЦ МП користуватися землею, розповів міський голова Борис Карпус. Рішення депутати ухвалили напередодні одностайно. Документ підписав, оприлюднять його завтра, 21 квітня, каже міський голова.
То вони в різних форматах діють, дехто в форматі громадської організації, дехто в форматі недільної школи. Ну, відповідно, всього їх є 5, і по всіх п'яти прийняті рішення. Рішення поділяється на дві частини. Тобто перша – це розірвати угоди, договора постійного користування на земельні ділянки, і друге – це ну, дали доручення балансоутримувачам розірвати договори оренди комунальних приміщень. Мирним, абсолютно мирним шляхом підштовхнути або реалізувати цю політику відмови від московського патріархату і п'ятої колони в Україні.
Розповідає, у проєкті рішення вказано три храми та два майнових об'єкти УПЦ МП. На відео Свято-Вознесенська церква. Вхід на територію Свято-Вознесенського храму зачинено. Поспілкуватися зі священником релігійної громади не вдалося. Місцеві жителі, які проходили повз, рішення міської ради прокоментували так.
Обов'язково треба лишити всього і зробити нашу українську церкву.
Українська церква має бути українська церква. <clears throat> Тим більше в такий час.
Церква святого великомученика і цілителя Пантелеймона теж зачинена. Настоятель храму Олександр Кондратенко телефоном сказав таке.
Як воно буде, як Господь Бог благословить, так і буде. Вигонять, питань немає, це моє життя. Я а це пішов.
В Успенському чоловічому монастирі настоятель архімандрит Вікентій рішення сесії міськради прокоментував так.
Воно не стосується зовсім нас. Розривати контракт з нами, ну якби так, міська рада не має, нема ніякого права. Так що далі ми маємо, якщо то маємо подаватися до суду.
А як думаєте, чому депутати ухвалювали це рішення?
Ніхто його не ухвалював, ніхто нікого не питав, ні людей, ні нас, ні нашого особистого якогось такої відповіді чи нашого бачення. За Кирила не молимося, нікого там ми їх не рахуємо, що вони наше якесь начальство.
Міська рада розірвала угоди на право постійного користування на майже 4 гектари земельних ділянок, розповіла начальниця відділу земельних відносин Світлана Орещук.
Земельні ділянки перейдуть в землі, які нікому не надані. В дальнішому планується їх передати майбутньому користувачу майна. Надалі воно буде внесено зміни в реєстрі речових прав. Припинено право постійного користування. Власником земельних ділянок є Нововолинська міська територіальна громада.
Світлана Орещук каже, перереєстрація триватиме впродовж 2-3 тижнів. Якщо рішення оскаржуватимуть у суді, міська рада відстоюватиме свою позицію, сказав міський голова. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.